Вітаю, вельмишановні альтернативи і альтернативнички. Значить, у нас сьогодні важлива розмова. Мені скинуло це відео, скинув друг, і він сказав, що це якась відома акторка, і вона може дійсно порадити, як досягти успіху у житті. Тож давайте послухаємось людини з досвідом, вона щось це знає.
Тебе секрет успіху?
В будь-якому випадку качати свої мозги, тобто бути розумним.
Так, пункт один. Типу, треба качати свої мозги. Ну, це безумовний факт. Давайте поговоримо це трошки детальніше. Що ми говоримо? Типу, є оце, знаєте, інстаграм-концепція, яка звучить як саморозвиток, саморозвиток, саморозвиток. Ну, в будь-якій непонятній ситуації використовуй саморозвитку. Я з цим в корні не згоден. Так, а що зелений, чекайте, ми ж на альтернативному. Я в цілому абсолютно не згодний з цією позицією. Чому? Тому що концепція саморозвитку не самодостатня. Вам треба розвиватися в певній сфері. Є маса хороших книжок, які порекомендують вам концентруватися. От, знаєте, бути загально освіченим, ну, типу, от мені багато інформації, там, типу, знаєте, наприклад, знання, що таке увертюра, або знання струнно-щипкового інструменту Чингурі, або ж той факт, що Еш Кетчум із Алабасті отримав звання майстра покемонів у 26-му сезоні, дозволять зробити контент на YouTube трошки цікавішим. Але чи допомагає мені це в роботі? Абсолютно ні. По суті, ну, типу, у мене в голові хаотичний набір знань. Я можу розказати вам, що Шерлок Холмс вживав опіум для того, щоб підтримувати свій мозок, або можу розповісти той факт, що 20 тисяч льє під водою мега нудна книга, тому що там дуже-дуже багато описів риб. Там прям великий шматок, ну, цей капітан Наутілуса Немо розповідає про риби. Або не він, або ті, хто там знаходяться по сюжету. Коротше, про риб там прям багато. Абсолютно книга без сенсу, але я її прочитав. Ну, в принципі, я читав різноманітні штуки і дивився, але зараз я таким не займаюся. Хоча, якщо ви хочете дізнатися, що я дивився, що читав і навіть що грав, є донат від 40 гривень на банку, і там доступ до унікального контенту. Але якщо ви хочете професійного розвитку, успіху, грошей, то вам треба концентруватися і діяти в рамках однієї сфери. Тобто, якщо ви менеджер, це менеджерські навички, якщо ви займаєтесь певною професією від сварки до вчителювання, то вам треба концентруватися на цьому і дивитися, як в рамках цього ви можете заробляти більше, набудовувати кар'єру і рухатись далі. Хаотичні знання типу моїх допоможуть вам максимум на вечірки, ну, типу, просто бліснуть якимись знаннями під час квізу в Кахуті. Вот, все. Ну, тобто, абсолютно безполезна навичка. Я хочете про дорами вам розкажу? Як вам ідея?
А, до речі, ось ще давайте кота вам покажу. Коти, вони прекрасні, неймовірні, чудесні. І взагалі можна отримати багато задоволення від перегляду котів. Я сподіваюся, що ви отримали це задоволення, і взагалі ця вставка була в першу чергу для пана Юнікорна. Сподіваюсь, він отримав своє задоволення.
Ну, типу, мозги ми розвинули, понімаєте? Ви концентруєтесь на те, що вам треба, розвиваєтесь в цій сфері, вивчаєте додаткові матеріали і обов'язково також працюєте з тайм-менеджером, з менеджером, з слідкуванням своїми фінансами і розвиваєтесь. Який наступний пункт? Вельмишановна пані акторка.
І знати англійську, то теж пригодиться в житті.
О, дивіться, другий – це знати англійську. Так уже вийшло, що англійська дуже важлива. У мене нема для вас промокоду на англійську, у мене є промокод тільки ALT20 для першого заняття з психологом на Mindly, але давайте будемо чесні. Ну, типу, нічого так не окрім війни, очевидно, але в цивільному простому житті нічого так не похитне вашу психіку, як спроба вивчити англійську мову. А особливо спроба вивчити її правильно. Ну, от це коли ви дійдете до вот этих condition pronunciation, боже, вот это, герундіїв, артиклів, ви такі, мені треба психологічна підтримка, от Alt 20, звертайтесь, Mindly, отлично. От, але англійську, будь ласка, вчіть, тому що нам це треба і в комунікації, і для роботи, і для вивчення першоджерела контенту. Це теж дуже важливо, тому що якщо ви створюєте якийсь контент, дуже багато матеріалів англійської, треба їх все вчити. Це повертаючись до першого пункту. Все поки логічно. Розвиваєтесь, концентруєтесь, вчите англійську мову. Що-небудь, які-небудь ще поради?
Завжди, як це сказати, розвивати себе.
Завжди, як то сказати, розвивати себе. Непогано, типу, абсолютно не схоже на першу пораду, правильно? Тому, якби після розвитку себе, концентрації на певній темі, вивчення англійської мови, повертайтесь до розвитку себе, тому що, ну, себе закидати не треба. Якби постійний саморозвиток. Нещодавно бачив список вимог до чоловіка, і там останнім пунктом було «постійно розвивається». І я такий, то що? Типу, а як ви заміряєте? У вас був якийсь негативний досвід? Я пішла на роботу, вертаюсь з роботи, він вдома і не розвинений. От. Ну, дивіться, я нікого не засуджую, когось, ну, свої вимоги, але просто прикольний факт, що, типу, от у людей є навіть така вимога, не конкретна, а просто факт розвитку. Я не знаю, типу, у мене є Лего з Гаррі Поттера. Я думаю, його собрати, і так як, ну, воно було не собраним, а стало собраним, це ж якийсь розвиток, правильно? Я розвинув моторику рук, якась навичка була. Я сподіваюся, що це рахується, і мені це, ну, підійде. Бо якщо так мене все влаштує, тоді я готовий постійно займатися саморозвитком, особливо, якщо панянка буде мені це забезпечувати. До речі, пані Джозефіна, я бачу, ну, типу, вона якби досвідчена, ну, все-таки, наскільки я розумію, я не бачив жодного фільму з нею, але наскільки я розумію, вона досвідчена акторка, тобто в неї речі якісь є, і вона може дозволити собі Лего, і може дозволити Лего для партнера, тобто він постійно буде розвиватися. Не знаю, в чому ще вона може допомогти розвиватися, але, ну, от з Лего, я думаю, впорається.
В результаті, я думаю, що ми зафіксували основні принципи, як можна розвиватися, як можна досягати успіху і рухатись в цьому житті, і тому можемо на них орієнтуватися. Якщо вам все сподобалося, вас все влаштовує, обов'язково напишіть про це коментарі, тому що мені важливий зворотній зв'язок, бо я хочу розуміти, чи був цей контент для вас корисним. Тому що якщо не був, ну зачем його випускати, правильно? Тому що, ну, все-таки альтернативний відомий освітній канал, ми займаємося просвітництвом, ми по суті своїй, альтернативний — це наукпоп. Тому і не треба робити вигляд, що це не так. От, я дав вам максимум знань, от все, що знав, все, що ми з Джозефіною могли почерпнути один від одного, от я вам все передав. Тому, якщо от для вас це щось змінило в житті, то обов'язково підписуйтесь, ставте лайки і чекайте нових освітніх відео. І не забувайте, що для спонсорів від 10 гривень доступно 50 унікальних відео, а для спонсорів, донаторів там ще купа контенту, коротше, фіг розберешся. Ну, там за 40 гривень на BuyMeACoffee, на банку кидаєте, відкриваєте, там контенту так, навіть на СабБро, типу, є така платформа, да, там теж купа контенту. Тож обов'язково долучайтесь, обіймаю, сумую, вот это вот все, вот это вот все. Давайте, до зв'язочку. І все, люблю, обіймаю.
Наш безпритульний вітер вниз. Перегляди летять, немов блискавки вниз. Коментарі, куля в ногах. Відео вбиває час на очах. Натисни підписку, нехай момент, контент лється, як буревійний вент. Тут реальність ходить на Гондурас. Залишай лайк просто зараз. Підпишись на мрію, листай вниз. Відео оживає серед цін. Донати течуть, як